Друзі, привіт вам із жовтого літачка. Сьогодні я прочитаю гумореску Глазового «Висока ласка». А тим часом підпишіться на цей канал, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. Занедужав зайчик сірий, мучився весь день, бо пошкодив задню лапку, вдарився об пень. Вовк знайшов його в ярочку. «Ну!» – гукнув. «Стривай! Ось коли твоїм крутійством покладу я край!» Раптом лев із лісу вийшов, зайця теж узрів і ласкаво посміхнувся з-під кудлатих брів. «О, – сказав, – здоров, молодче, щось уже давно я не бачу, як ти дуриш вовка у кіно. Ну, а ти, – звернувсь до вовка, – тут стерчиш чого? Я спущу із тебе шкуру, як торкнеш його. Вовк затявкав. Заболіла в зайчика нога. Я масаж зробити хочу, це ж допомага. І лизнув зайчиська в спинку, потім у живіт. От такий то він химерний той звірячий світ. Досить сильному про когось молодець сказать, і оті, що заїдали, кинуться лизать.